Всім привіт! З вами Afi, і сьогодні у нас чергове відкриття коробочки від Primor Box. Мені нарешті прийшла моя коробочка, ось так вона виглядає, це за грудень місяць. Взагалі, в схожих сервісах коробочки, як правило, сам стиль коробочки щомісяця відрізняється. Тобто у них є якась певна тематика, стилістика, і вони постійно різні саме візуального оформлення. Це моя вже друга коробочка, і наскільки ви можете бачити, і наскільки я бачу, у них коробочки однакові. Тому, наскільки я розумію, у них немає якоїсь там історії, тенденції, стилістики. Вони просто беруть коробочку свою стандартну, не заморачуються, і туди кладуть різне наповнення, там, відповідно до якогось їхнього плану. Давайте будемо з вами відкривати і дивитися, що ж нам попалося в коробочці за грудень місяць. До речі, хочу нагадати, що вартість підписки, тобто вартість однієї коробочки, коштує одинадцять євро. Подивимося, чи окупиться нам ця коробочка. Так, коли ми її відкриваємо, у нас завжди лежить спойлер наш і самі продукти. Так, давайте будемо по черзі це все відкривати. Спойлер, ми можемо бачити, що це у нас коробочка за грудень місяць. Більше нічого відкривати не будемо, потім подивимося. Так, і перше, що я бачу, фірма Beauty Formulas. Це тканинна маска для обличчя з вітаміном С. Одна штучка. Е, так, вітамін А, вітамін багатий сироваткою для сухої шкіри, для... Ну, прикольно. Так, давайте з вами... Ой. Маска виготовлена в Південній Кореї. Але тут українською мовою написано «Тканинна маска для обличчя сяйво з вітаміном С». Я навіть покажу, що тут є ось українська мова. Це так мило і приємно. Ну, правда, інша теж тут є, на жаль. Але то нас не цікавить. Нас цікавить головне, що тут є українська мова, і нам це доволі таки приємно. Масками для обличчя я користуюся, тому вони мені ніколи лишні не будуть, це плюс. Так, ідемо далі. Так, те, що я знаю, тут у нас є Carmex. Carmex – це блиск для губ з ес пе еф п'ятнадцять зі смаком полуниці. Е, дуже класний зволожуючий бальзам. У мене вдома є аж цілих два їх. Здається, один зі смаком полуниці, другий зі смаком вишні. Обожнюю, користуюсь із задоволенням, виготовлено в Сполучених Штатах. Круто, це теж однозначно плюс. Поки відкривати не буду, зберігай, буде зберігатися для подарунків або розіграшів. Тому що, ну, навіщо мені третій відкритий бальзам Carmex, ви самі розумієте. Так, далі.
Ага. Далі в нас фірма, наскільки я розумію, Pepe Sigma. Це парфум. І це був спойлер цієї коробочки, тому що вони в себе на сайті написали, що обов'язково у кожній коробочці буде ось такий парфум. Тому що є е, продукти, які обов'язково йдуть в кожну коробочку, а є продукти, які будуть варіюватися. Так, натуральний спрей, е, виготовлено в Іспанії, десять мілілітрів. Pepe Sigma Bright London. Так, написано, що виготовлено в Іспанії. Так, на коробочці пише також виготовлено в Іспанії. Круто, давайте понюхаємо. Парфуми я обожнюю. М-м, такий квітковий аромат. Дуже приємно пахне, мені подобається, тому я буду ним із задоволенням користуватися, це теж однозначно плюс. Парфуми я обожнюю, тому я рада їм будь-яким. Так, далі. Е, так, ага. Далі у нас ось така невеличка баночка. Е, тут всього лише п'ятдесят мілілітрів, і це сухий шампунь від компанії Colab. Е, теж однозначно плюс, хоча це і не повний розмір, але сухий шампунь я обожнюю, я ними часто користуюсь, і в мене якраз закінчився. І я все хотіла піти купити, але ніяк не, не наважувалася. Дійсно, от, іду в магазин, бачу декоративну косметику, докупляю декоративну косметику, і за шампунь я постійно забувала. Тому я неймовірно рада, що хоча б такий маленький в нас попався. І давайте дивитися, виготовлено ю кей. Наскільки я розумію, це е, Великобританія. United Kingdom. Якщо я не права, будь ласка, напишіть в коментарях, що це тоді за країна виготовлення. Це однозначно плюс. Так, і це ми вже два-чотири продукти, і я бачу тут ще два. Тобто у нас цього місяця в коробочці було аж цілих шість продуктів. Так, другий продукт це у нас е, гель для брів від компанії Wet n Wild. Е, теж однозначно плюс, е, тому що в мене є лише один гель, який то закінчується, і якраз мені треба був інший на заміну, тому це вони вгадали просто, як то кажуть, саме серденько. Так, е, так, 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 давайте дивитися. Хоча тут пише Brow Lash Mascara.
Типу, можна ще й на вії наносити. вісім і п'ять мілілітрів, я так розумію, що це повний формат, бо доволі таки велика упаковка. Баночка, ну, я б не, не наносила би її на вії. Запакована добре. Так, а де ти виготовлена? Так, Made in China. На жаль. Ну, дивіться, у нас п'ять продуктів, всі п'ять продуктів різне виготовлення. Супер, мені це подобається. Так, і останнє, це в нас lipstick Silk Matte від компанії Flormar. Помада для губ. Круто. Так, у відтіночку, у відтіночку нуль тридцять сім Тулейр. Тулейр. Так. Давайте з вами подивимося. Вау! Подивіться, який колір. Виглядає дуже гарно. Так, і це в нас виготовлено Made in Turkey. Слухайте, за що мені подобається Primor, це за те, що в них от коробочка, шість продуктів і всі шість різних країн-виробників. Тобто у вас є можливість спробувати товари з різних країн і таким чином збільшити свій арсенал е, косметичних продукцій. Ну, це дуже круто. Так, е, поки що я його відкривати не буду, тому що в мене зараз дуже багато є відкритих е, блисків, але однозначно він буде мені і я його протестую. Він дійсно дуже крутий. Так, а тепер давайте з вами подивимося наш спойлер. Так, більше тут нічого немає. Подивимося наш спойлер і подивимося, а скільки це все коштувало і чи окупилась нам ця коробочка. Так, наскільки я бачу в спойлері, цього місяця на вибір було лише е, два продукти. Тобто вам могла попастись або масочка, або очищуючий спрей для, ем, очищуючий гель для обличчя. Е, мені попалась масочка. В принципі, я цьому не, не розчарована, тому що, знову таки ж, масками я користуюся, вони мені потрібні, вони швидко закінчаться, тому це круто. Так, і по наповненню. Відповідно до цін, які вказані в Primor. Бальзам коштує сім сорок євро. Гель для брів Wet n Wild два дев'яносто дев'ять. Так, парфуми п'ять дев'яносто п'ять. Сухий шампунь, оця малютка, євро дев'яносто п'ять.
Практично найдешевше. Не, взагалі таке і недороге. Так, е, далі. Е, ліпстік, помада сім дев'яносто дев'ять і маска для обличчя євро п'ятдесят. Ну, доволі таки непогано. І в нас наповнення виходить в районі двадцяти п'яти євро плюс-мінус. Е, при вартості в одинадцять. Мені здається, і товари класні. Принаймні, скажімо так, три-чотири товари топчик, моє саме серденько, те, що мені потрібно було і те, що дуже хотіла. Е, це однозначно плюс. Вигода в нас є ікс два, це теж плюс. Е, якісь нові продукти, які можна спробувати теж. Тому я цій коробочці ставлю десять з десяти. А ви діліться в коментарях, як вам сподобалася коробочка за грудень місяць від Primor Box. Дякую за те, що були зі мною. До нових зустрічей!